Це тихі книги. Сьогодні про те, як ми говоримо до себе, коли все йде не так. Більшість із нас вірить, що щоб змінитися, потрібно бути жорстким до себе, що самокритика єдиний шлях до мотивації. Нас вчили бути сильними, бути зібраними, тримати себе в руках. І коли ми помиляємося, перша реакція – що зі мною не так? Я слабкий. Я знову все зіпсував. Ми кажемо собі – я слабкий. Я знову все зіпсував. Я недостатньо хороший. Нам здається, що так ми правильно, що самокритика дає силу. Але дослідження показують, така самокритика не допомагає, вона знижує силу волі, посилює тривогу і змушує уникати складних викликів. Ми відчуваємо провину, сором і починаємо уникати змін. Психологи, які досліджують силу волі, кажуть усе навпаки. Самокритика не робить нас сильнішими. Вона блокує наші внутрішні ресурси. Коли ми себе лаємо, наш мозок сприймає це як загрозу і запускає ті самі реакції, як у момент небезпеки. Стискається тіло, звужується мислення, падає енергія. Замість того, щоб піднятись і спробувати ще, ми ще глибше ховаємось у провину. Альтернатива цьому – самоспівчуття. Самоспівчуття – це не поблажливість і не виправдання. Це здатність визнати, що тобі важко, і бути до себе таким же добрим, як ти був би до друга. Наприклад, так, я зробив помилку, але це не робить мене поганим. Я маю право вчитися, я маю право спробувати знову. Люди, які практикують самоспівчуття, мають вищу мотивацію. Вони швидше оговтуються після невдач і не бояться труднощів, бо знають, якщо впадуть, себе ж не доб'ють. Це змінює весь внутрішній діалог. Там, де раніше був осуд, з'являється підтримка. Там, де було «знову ти все зіпсував» і не стає. Це складно, але я з тобою. Ми підемо далі. Коли ми ставимось до себе з повагою, наш мозок не сприймає помилку як загрозу. Ми стаємо спокійнішими. Одне дослідження показало, ті, хто навчився самоспівчуття, швидше оговтуються після невдач, менше відкладають справи, мають вищу мотивацію. Самоспівчуття активує ті самі ділянки мозку, які включаються, коли ми відчуваємо підтримку від близьких. Воно знижує рівень кортизолу, гормону стресу, і підвищує окситоцин, гормон прив'язаності, і активує зони мозку, які працюють, коли ми відчуваємо любов. Іншими словами, бути добрим до себе – це не слабкість, це нейробіологічна підтримка. А отже, можемо мислити, вчитися, змінюватися. Самоспівчуття – це нейробіологічна підтримка. Ти не повинен бути ідеальним, щоб мати право на доброту. Замість «я нічого не можу» скажи «це важко, але я не сам. І я зможу краще, якщо не буду себе знищувати». Просто ти є. І цього достатньо, щоб звертатись до себе з повагою. Це були тихі книги. Якщо цей голос тобі близький, повертайся. Ми будемо говорити до себе ще.